Розпочинаю висадку полуниці. Перше пробую таке діло і хочу зняти на камеру, як це виглядає цей процес. Спочатку розчищаю цю ділянку від гравію. Хочу висвободити повністю, щоб тут була земля, на якій я буду саджати спочатку полуниці. Ну, було би здорово, щоб тут полуницею все заросло. Таке гарне місце для цього. Але, можливо, ще буде і кроп, і петрушка далі, і коріандр. Подивимось. Головне розпочати. Все, земля очищена і підготовлена для полуниці зараз. Це було складно дуже убрати те каміння, яке тут було наложено, але добре, що під нього був підселений такий целофан плотний, щільний, і я змогла це все ж таки зробити. Десь у мене на цю роботу година пішла, можливо, трошки більше. Все, зараз буду вже висаджувати. Але ж тут, да, потрібно робити порядок, тому що тут так от мені подобаються оці доріжки. Але оце все, що тут насаджено, ми б хотіли прибрати. І кущі, вони тут недоручні, і оці дерева також нам не потрібні, оце не потрібно. Будемо думати, що робити. Оці кущі також не зрозуміло, що воно таке.
І це також. Тобто хочемо якісь свої вже квіти посадити. Або я хочу ще малину, потім смородину. Подивимось. Також у нас тут є розовий такий кущ. Ну, я не знаю, це не троянди, це щось таке. І його навіть не видно за цим деревом. А квіти дуже красиві. А з цього боку ростуть троянди, такі, які плетуться. На свою роботу. Отак от я посадила десять полуничних кущів. Сподіваюся, вони приживуться, розростуться, будуть давати нам ягіди. Це було б дуже добре. І на саму висадку цих саджанців у мене вийшло п'ятнадцять хвилин. І це я роблю вперше. А на розчистку цієї землі пішло десь година чи півтори. Так що висадка дуже швидка, якщо земля вже підготовлена. Так, дуже добре. Гарно закінчуємо день.
Вихідні вже закінчились, дуже так їх продуктовно провели. І зараз вже потрібно відпочивати. То тепер чотири дні на роботі, десять годин кожного дня.